Вітаю усіх! Виникла нагода подивитися, як діє Празімек-Д на гельмінти собак. В одного собаки, там видно в попередніх відео, я виявив токсокароз і трихоцефальоз. В аптеці купив Празімек-Д чотири таблетки. Це німецька вівчарка, таблетка на десять кілограмів ваги. Цікава деталь. Інструкції не було. На коробці пише: токсокароз діє, проти токсокарозу також. А от в комп'ютері, в інтернеті токсокароз не згадується. Хм. Дивно. Але про це ми ще вернемося. Ну і ціна, бачу, от в Києві дев'яносто сім гривень, а в Маневичах я заплатив сто сорок гривень. Непогана мережа. Але згідно інструкції, проти гельмінтів треба давати двічі з інтервалом місяць. Це зрозуміло. Препарат вбиває дорослі особи, але можуть залишитися личинки, які там циркулюють десь током крові, яйця можуть залишитися. І от в певний період часу вони виходять в шлунково-кишковий тракт, і друга дача препарату через місяць добиває, робить контрольний. По логіці, от ми дали двадцять дев'ятого серпня цей препарат собаці, значить за вісім днів повинні гельмінти дорослі в собаки вже загинути. Але я дослідив і виявив ось через вісім днів, що трихоцефальозу яєць немає в калі, а токсокароз живе і здравствує. Давайте подивимося, як це було.
Ось заколотив знову через вісім днів після дачі препарата собаці кал на нітрату амонія. І що ж, в першій же каплі я бачу яйця токсокар. Зараз наведу. Ось, бачимо на п'яту годину, на сьому годину і на дванадцяту годину. Пожалуйста. Тобто через вісім днів Через вісім днів після дачі препарату дорослі особи продовжують далі благополучно виділяти яйця токсокар. Давайте подивимося ще каплі. Ось друга капля. Знов два яйця. На першу годину і майже по центрі. Третя капля. Знову он по центрі яйця токсокари. Будь ласка. Четверта капля. Зараз наведу. Знову по центрі яйця токсокари. Наступна капля. Пожалуйста, два яйця токсокари. Так. На цьому склі ви бачили у всіх каплях яйця токсокар. Одне, два, три. Пробую ще раз. Дивимося. Так, тут ще в цій баночці також з тої самої собаки. О, пожалуйста, петельку я зняв. Те скло відсовую, ставлю нове. Йо-моє! Да й що? О, пожалуйста. От я поставлю в центрі яйце. Перша, перша капля. Два штуки. Друга капля. Опять. Яйця токсокари. Ну що, що ще хотіти? Третя капля є. Четверта капля. Є. Он зараз попробую сфотографувати. Чи зняти. Поїхали. Так, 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 наведу. Ось дивимося на першу годину, на п'яту годину. На першу, на п'яту годину і на одинадцяту годину. Три яйця токсокари в полі зору.
Звісно, двадцять дев'ятого вересня, якщо буде можливість, я дам другий раз цей препарат собаці. І тоді вже проведу контроль якості дегельмінтизації. І тоді вже, друзі, я встановлю, чи діє Празімек-Д на токсокари, чи не діє. Бо, знову ж нагадаю, на коробочці пише, а в інтернеті нема. Так що підпишіться на канал, ставте лайк і, надіюся, через місяць ми побачимо, як цей препарат діє на гельмінти. А наразі до побачення.